Ділянку магістрального водогону у четвер ремонтували водяники. Напередодні там стався серйозний порив. Щоб аварійники змогли провести ремонт, довелося знижувати тиск у мережі. По місту вода була, але не всюди.
Сейчас понижено давление на первых этажах, но не на всех, слабый, очень слабый напор воды. Вот, на верхних этажах воды нет.
Чавунний трійник, який замінювали водяники на перехресті вулиць Червоних Артилеристів і 9 травня, служив вірою і правдою років 50 і своє відпрацював сповна.
Мы демонтируем тройник, который пришел в негодность, вот, и будем его заменять на новый.
Екстреність і капітальність цих робіт пов'язана ще й з майбутньою санацією водогону по вулиці Говорова, пояснюють водяники. Коли ремонт там почнеться, а статися це має у грудні, на ділянку припаде велике навантаження.
Больший объем воды будет идти. Вот у нас подпитка то с той стороны по 700 трубе, вот, а тут 300 вроде и меньше диаметр. Вот, ну, под нагрузкой будет.
Тому не можна допустити, щоб трьохсотку пошматувало, тоді доведеться від води відключати все місто.
Если ее перекрыть полностью, вот, в городе не будет воды. Вот это общая городская линия.
Замість 13 запланованих на роботу годин аварійники планували впоратися раніше. Все, що попередньо могли зробити, зробили напередодні. Збиралися частково поміняти і труби.
Предполагали менять, но мы раскопали и убедились, что они полностью в порядке. Вот, так что мы их заменять не будем. Будем менять только тройник. В принципе, после обеда город будет с водой полностью.